Взяли ребенка трех лет, мальчик, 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 мальчик.
Забери Донбасс домой.
Да и Гитлер, кстати, был лично очень смелый человек.
Наш постоянный эксперт, военный эксперт,
Человек.
Русский фейк, іди на… Розвінчуємо російські фейки, які прагнуть зламати наш дух. З експертом детектора медіа Вадимом Міським на Українському радіо.
Вітаю! З вами Вадим Міський, і ми знову починаємо розбиратися у ворожій брехні, розбирати на атоми різноманітні фейки та вкиди і відправляти їх услід за російським кораблем. Для чого ми це робимо? Щоб якомога менше українців потрапляли на вудочку пропагандистів. Тому що, очевидно, війна відбувається не лише за території, а й за наші з вами уми. Тому знати фейки в обличчя – це бути озброєними в інформаційній війні. Звісно, там, де є така можливість, ми на прикладах будемо розбирати характерні стандартні прийоми російської пропаганди. І таким чином вчитися розрізняти маніпулювання, шахрайство, дезінформацію самостійно. Новий так званий доказ процвітання нацизму в Україні вигадали російські пропагандисти. У мережі, у телеграм-каналах, підконтрольних російським спецслужбам, поширили інформацію про те, що українських військових нагороджують нацистськими залізними хрестами за Харківську операцію. На зразок буцімто тих хрестів, якими у вермахті нагороджували німецьких військових. Фотографію, як начебто доказ, пропагандисти взяли із телеграм-каналу Антона Геращенка, радника міністра внутрішніх справ України, який повідомив, що одинадцять бійців спецпідрозділу дев'яносто другої бригади Зе Ес У були нагороджені Сталевим хрестом. У цій публікації зазначається, що нагорода має столітню історію, оскільки її вручали солдатам армії У Ен Ер під час української визвольної війни тисяча дев'ятсот сімнадцятого — тисяча дев'ятсот двадцять першого років. Фотографію пропагандисти обрізали і пояснення не згадали, пишуть аналітики проекту StopFake. Насправді ж почесний нагрудний знак із назвою «Сталевий хрест» не має жодного стосунку до нацистського залізного хреста. І знову ж таки, жодних нацистських символів на ньому немає, як намагаються це представити пропагандисти. Цей почесний нагрудний знак головнокомандувача Збройних сил України було затверджено у грудні дві тисячі двадцять першого року. Згідно з його описом, почесний знак має форму хреста зі сторонами у вигляді рельєфних ударних частин перначів. Це така холодна зброя козацької доби, яка у війську Запорізькому використовувалася як символ полкової влади, пояснює StopFake. У центрі хреста розміщено медальйон із фрагментом герба українського гетьмана Костянтина Острозького. Автор ескізу Сталевого хреста Олексій Руденко розповідав, що символіку гетьмана Острозького було обрано не просто так. Князь відомий тим, що розбив московське військо під Оршею тисяча п'ятсот чотирнадцятого року.
Надзвичайно важлива для нас нагорода – це сталевий хрест. В його основу покладено ідею про мистецтво планування військових операцій. Він створений в такий спосіб, що являє собою чотири пірначі, розташовані хрестоподібно, А в центрі, в центральному медальйоні герб князів Острозьких, Острога, на честь видатного полководця князя Костянтина Івановича Острозького, в першу чергу відомого для нас тим, що він розбив московське військо під Оршею в тисяча п'ятсот чотирнадцятому році. Це відзнака полководця.
Це були слова Олексія Руденка, автора ескізу «Сталевого хреста», який він сказав в ефірі радіо «Армія еф ем». Загалом, навіть щодо алюзій із нацистським залізним хрестом, і тут російські пропагандисти не дочитали і перекрутили. У Вермахті дійсно була нагорода, яка мала назву «Залізний хрест». Вона, щоправда, зовсім інакше виглядала, не схожа на український козацький хрест. Але навіть нагороду Вермахту вважати виключно нацистською невірно. Справа у тім, що орден початково було засновано у тисяча вісімсот тринадцятому році у королівстві Пруссія. Він вручався військовим, які відзначилися тоді у війні проти наполеонівської армії. Після встановлення у Німеччині Веймарської республіки у міжвоєнний період між Першою та Другою світовими війнами влада вирішила скасувати усі колишні нагороди. Залізний хрест відновили у тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятому році, уже в нацистській Німеччині, і додали до нього свастику. В такому вигляді він проіснував до тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року. Нині ж у сучасній Німеччині допустиме носіння Залізного хреста часів Другої світової війни, але виключно без свастики. Сучасна ж українська нагорода була створена за прообразом Залізного хреста армії У Ен Ер і не має жодного стосунку до нагород Вермахту. На презентації нової системи бойових нагород у дві тисячі двадцять першому році головнокомандувач Збройних сил України Валерій Залужний зазначив, що уся представлена концепція нагородної системи була розроблена на основі національних бойових традицій і з урахуванням досвіду нагородних систем держав-партнерів України. Залізний хрест армії У Ен Ер – це була перша українська національна нагорода за подвиги під час першого зимового походу. Її було засновано у тисяча дев'ятсот двадцятому році за наказом Симона Петлюри, ще задовго до розквіту німецького нацизму. А от про свою перемогу російські пропагандисти стали говорити значно менше. Мова зараз все частіше йде про те, щоби не програти. Таку обнадійливу інформацію висловив в ефірі марафону «Єдині новини» керівник Головного управління розвідки Міністерства оборони України Кирило Буданов. Послухаємо.
Ви побачили, що останні вже три місяці риторика всіх кремлівських пропагандистів, вона різко змінилася. Перше, вони почали спочатку трошки обережно критикувати своє керівництво, потім вищий генералітет. І зараз вже вони дійшли до того, що ну, вже про перемогу не йде мова, аби б не програти. Але всі розуміють, що це нереально. Програш вже на обличчя, це все вилізло вперед. Ще раз вам кажу, будуть ще трохи певні важкі часи, але програш Росії – це вже вирішене питання. І вони самі про це чудово знають.
Що ж, такі новини не можуть не радувати. Бажаю усім нам якнайшвидшої перемоги, а російським пропагандистам якнайшвидше піти услід за російським кораблем.
Це були головні фейки на сьогодні. Насамкінець нагадую, що не варто довіряти різного роду чуткам і пліткам. Усі напівсекретні панічні повідомлення, джерело яких неможливо точно встановити, мають у нас одразу вмикати червоне світло в голові, що таку інформацію потрібно перевірити. Як правило, за такими неконкретними джерелами та емоційним панічним викладом ховаються інформаційно-психологічні операції ворога, який прагне нас деморалізувати. Довіряти ми можемо офіційним повідомленням української влади та новинам авторитетних медіа, наприклад, суспільному мовленню. Ну і не забуваємо, що від нашої з вами поміркованості і зваженості при поширенні різного роду інформації, а ми це робимо щодня у розмовах із друзями чи в соцмережах, зрештою залежить успіх всієї країни в інформаційній війні. З вами був Вадим Міський. До зустрічі!
Русский фейк, іди на... Розвінчуємо російські фейки, які прагнуть зламати наш дух. З експертом детектора медіа Вадимом Міським на Українському радіо.